Австралія – це найменший континент у світі, але вона також є єдиним континентом, який повністю керується однією нацією. Проте, майже всі знають, що, хоча Австралія має величезну площу, її населення досить невелике. Однак, мало хто насправді усвідомлює величезний масштаб низького населення австралійського континенту. Австралія приблизно такого ж розміру, як сорок вісім штатів США, що допоможе поставити статистику в правильну перспективу. В цих сорока восьми штатах США проживає понад триста мільйонів людей, у порівнянні з двадцяти шістьма мільйонами в Австралії. Відповідно, два американські штати мають більше населення, ніж весь континент Австралія. У Техасі проживає понад двадцять вісім мільйонів, а в Каліфорнії – понад тридцять дев'ять мільйонів. З європейської точки зору, лише населення Англії, без урахування решти Сполученого Королівства, перевищує населення Австралії більше ніж удвічі. Є насправді сім набагато менших островів у світі, де більше людей, ніж в Австралії, хоча це цілий континент. Велика Британія, звичайно, а також Ява, Суматра, Мадагаскар, Хонсю, Лусон і Мінданао. Незважаючи на те, що Ява є островом, що у шістдесят разів менший за континент Австралія, лише він має приблизно в шість разів менше населення, ніж Австралія. Однак ситуація навіть гірша, оскільки в світі є низка міст, населення яких наразі перевищує загальну чисельність населення континенту Австралія. У той час, як населення столичних регіонів Шанхаю та Сеула приблизно однакове, населення Токіо, Джакарти та Делі значно перевищує загальну чисельність населення Австралії. Міське населення Сан-Паулу, Мехіко, Нью-Йорка, Каїра, Лагоса, Мумбаї та Москви також досить схоже на населення Австралії. Беручи до уваги все це, Австралія фактично має лише п'ять великих міст на своєму континенті. Міста Сіднея, Мельбурна, Брисбена, Перта та Аделаїди є домом для майже двох з кожних трьох австралійців. З дев'яноста відсотків населення, зосередженого в відносно невеликих міських районах, які становлять лише нуль цілих двадцять два сотих відсотка від загальної площі Австралії, половина населення країни проживає лише в цих червоних зонах, а інша половина майже повністю мешкає в цих блакитних зонах, що робить Австралію однією з найбільш урбанізованих країн у світі. Приблизно вісімдесят п'ять відсотків всіх австралійців живуть на відстані до п'ятдесяти кілометрів від узбережжя, що означає, що дуже мало людей проживає далі в величезний внутрішній континент. По всьому континенту це відмінне розподілення населення призводить до кількох дивно незвичних обставин. Австралія є величезним континентом з щільністю населення близько ста сімдесяти восьми квадратних кілометрів на особу, що робить його порожнечею. Шир округу Східний Пілбара в Західній Австралії має населення понад десять тисяч людей, з яких половина живе в місті Ньюман.
Пасторальна необ'єднана територія в Південній Австралії є домом для трьох тисяч сімсот п'ятдесяти людей, що робить її маленьким містечком з щільністю населення, що дорівнює кількості землі, рівній острову Аруба на кожного жителя. Анна Крік – приватна ферма з вирощування худоби, трохи більша за Ізраїль, але тут проживає менше десятка людей та близько десяти тисяч корів. Унікальна геологія Австралії та її розташування поблизу Антарктики призводять до холодних океанських течій, які не генерують достатньо тепла для великомасштабного випаровування, необхідного для формування дощових хмар. Це робить Австралію надзвичайно небезпечним місцем для проживання, з щільністю населення близько ста сімдесяти восьми квадратних кілометрів на людину. Великий вододіл Австралії, найбільший та найдовший гірський ланцюг у світі, створює тінь від дощу на внутрішній частині континенту, заважаючи проходженню вологи. Однак Австралія має найнижчу середню висоту серед усіх континентів Землі, що створює значну проблему для опадів. Найвища гора та найвища точка Австралії – це гора Кощіушко, яка має лише дві тисячі двісті двадцять вісім метрів висоти. Розташування Австралії на межі тропіка Козерога охоплює значну частину Північної Австралії в тропічній зоні, тоді як решта континенту перебуває в субтропічному регіоні. Субтропічний пояс високого тиску нагріває та охолоджує повітря навколо себе, ускладнюючи формування дощу. Австралія також стикається з важкими для прогнозування коливаннями Південного Тихого океану, відомими як Ель-Ніньо та Ла-Нінья, які можуть призвести до зменшення атмосферної вологи та посушливих умов. Більшість опадів в Австралії випадає на східному узбережжі, зосереджуючись переважно на східному узбережжі. Північна Австралія має унікальний клімат з різноманітними режимами опадів, де більшість опадів випадає під час вологого сезону з грудня по березень. Внутрішня частина регіону страждає від вкрай ненадійних опадів через непередбачувані патерни тропічних циклонарів. Недостатність прісної води в Північній Австралії зумовлена не лише непередбачуваним характером опадів, а й відсутністю великих річок. Басейн Мюррея Дарлінга, найбільша річкова система на континенті, забезпечує питною водою приблизно три мільйони австралійців та є сільськогосподарським серцем сучасної австралійської нації. Причому дев'ять із десяти найспекотніших зареєстрованих років в історії континенту відбулись після дві тисячі п'ятого року. Це спричиняє нестачу води, внаслідок чого деякі ділянки залишаються сухими протягом місяців.
Нестача родючих земель для сільського господарства також є суттєвою проблемою, оскільки Північна Австралія не зазнала нових забудов або льодовикової активності з часів кам'яновугільної епохи. Регіон страждає від ерозії ґрунту та вивітрювання протягом понад двісті п'ятдесят мільйонів років, у порівнянні з менш ніж десять тисяч років для більшості інших континентів. Однак Австралія має приблизно чотириста дев'яносто два кубічні кілометри відновлюваних ресурсів прісної води, більше ніж багато країн з більшою чисельністю населення. Австралія має більше сільськогосподарських угідь, ніж Індонезія, Малайзія, Сінгапур, Філіппіни, В'єтнам, Камбоджа та Лаос разом узяті з комбінованим населенням п'ятсот сорок два мільйони людей. Австралія має найвищий показник співвідношення сільськогосподарських угідь до населення у світі з приблизно один цілих дев'ять десятих сільськогосподарських гектарів землі на одну особу. Австралія була важкодоступним місцем для людей протягом мільйонів років, оскільки вона була ізольована від інших великих територій. Це призвело до окремої еволюції тварин континенту, де домінують сумчасті тварини серед корінних ссавців. Австралія почала сучасну еру індустріалізації з нижчої чисельності населення, ніж будь-який інший континент. Їй знадобилося більше ста років, щоб перевищити населення Сполучених Штатів у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Імміграція в Австралію надходила в основному з Британських островів, а відкриття золота у викликало масову золоту лихоманку, яка майже подвоїла населення Австралії. Австралія стикалася з труднощами в залученні великої кількості іммігрантів з Європи після Першої світової війни, оскільки вона конкурувала з більш привабливими країнами в Америці. Австралійський уряд запровадив расистську політику «Біла Австралія» в тисяча дев'ятсот першому році, яка обмежила імміграцію лише для осіб з європейським білим походженням та спочатку надавала перевагу мігрантам з Великої Британії. До кінця Другої світової війни Австралія була невеликою, переважно європейською нацією з населенням близько сім мільйонів на периферії Азії. У країні виникли побоювання щодо близького японського вторгнення, і Австралія почала заохочувати імміграцію з усієї європейської частини. Політика, що обмежувала імміграцію переважно лише до британців, поступово стала менш жорсткою, щоб бути більш інклюзивною для всіх європейців. До тисяча дев'ятсот шістдесятих років три мільйони континентальних європейців з таких країн, як країни Балтії, Польща, Італія, Балкани та Греція, зібрали свої валізи і вирушили до Австралії. Однак виключення небілих, як іммігрантів, залишалося в силі ще на кілька десятиліть. Сьогодні Австралія обмежує нову кількість іммігрантів на континенті менше ніж двісті тисяч на рік, причому майже кожен третій житель був народжений за її межами.